Значить, було отримано інформацію, що в одному з помешкань громадян, який проживає в місті Луцьку, може знаходитися вибухове, вибухові пристрої. В ході реалізації матеріалів оперативного обліку було проведено санкціонований обшук по місцю проживання даного громадянина, в ході якого було вилучено чотири гранати еф один і дві гранати ер ге де п'ять і шість запалів до них. Е, Хочу відмітити, що м, практично даний громадянин не так давно повернувся з зони АТО, де виконував свій обов'язок, брав участь у е, боях в складі Збройних сил нашої п'ятдесят першої бригади, яка дислокується в Володимир-Волинську. Значить, згідно його пояснень, як він пояснює, де він їх взяв, з якою метою, ну, практично з його переконання, його слова, що він їх придбав для того, щоб захищати свою батьківщину.